У вас уже двісті. Ви моє велике щастя. Підписуйся до нас, разом будемо рости. Короткий кліп для вас. Ну, якщо хочете, можете на своїх двісті підписників будете забирати мій кліп і переспівувати тільки своїм голосом. <laughs> Ну, вам ще раз заспіваю. двісті нас. Вас уже двісті. Ви моє велике щастя. Підписуйся до нас. Разом будемо рости. Все, давайте пока, <laughs> бо вже кліп закінчився. Він мега-мега-мега мега короткий, мега коротший, чим минулі <laughs> кліпи. Ні, ну десять секунд кліп. Я вам більше говорю, чим кліп співаю. Ну давайте пока.